Президент України Володимир Зеленський звернувся до народу у своєму вечірньому зверненні. Він розповів про нові санкції проти Росії та угоди зі Сполученими Штатами щодо зброї. Зеленський також повідомив про ліквідацію наслідків обстрілів у містах, таких як Шостка та Павлоград. У Великоолександрівці є загиблі. Україна працює над узгодженням санкцій з країнами поза Європейським Союзом. Зеленський згадав про домовленості з колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом щодо протиповітряної оборони. Україна готова купувати зброю та експортувати свої технології, зокрема дрони, до Сполучених Штатів. Президент оголосив про оновлення складу Ради національної безпеки і оборони. Він провів розмову з новим головою Рустемом Умєровим. Перші рішення вже на підході. Зеленський планує зустрітися з новою прем'єркою Свириденко. Продовжуються переговори з Росією щодо обміну полоненими та припинення вогню. Україна закликає до повернення дітей. Зеленський згадав про нагородження званням Героя України Олега Ярового та Віталія Карвацького посмертно. Орденом Свободи відзначено шістнадцятирічних партизанів з Бердянська Тіграна Оганісяна та Микиту Ханганова, яких закатували росіяни. Їхні тіла не повернули рідним.